Відео, все Буде чітко.
Добре. Добре.
Да. Сергійович,
Гарного вам дня.
Прізвище ваше.
Так, ключі треба забрати.
Вікно закрийте, бо ще вкрадуть.
Кого?
Ну ми вас почекаємо.
Так тут поліція.
Йдіть, ну, Що кажете?
Тут поліція, що тут можуть вкрадуть?
Ви закриваєте, ви знаєте, що буде адміністративна відповідальність?
За що?
За те, що не адміністративна, а розглядається, що особи, які не зачиняють вікна, цим самим провокують кримінальне правопорушення, що хтось може залізти. Зачиніть, будь ласка.
У вас вашу структуру, коли створювали, ваша діяльність називалась «Відчинені вікна».
Це я.
Ви постійно в патрулі.
Правильно, ми патрулюємо.
Ну, а називалась перша ваша операція або щось, пробійте в Вікіпедії, «Відчинені вікна». Ви постійно патрулюєте, ну, як воно працює, що у людей наче відчинені вікна. І інтервал між вашими патрулями, дивіться, інтервал, інтервал між вашими патрулями, дивіться, Інтервал.
Люди можуть довіряти. Просто так ви щас показуєте- Просто ви показуєте щас отим сам... Слухайте.